Вітання вам на каналі Мета_Мільйон. Тут ми вчимо англійську не завжди просто, але завжди захопливо. Мене звати Яна Козаченко, і разом з командою справжніх рок-зірок англійської ми знову готові вас приємно здивувати. Ну що, розпочинаємо? Сьогодні ми розберемо один з найвідоміших хітів 2017 року «Shape of You» від Ed Sheeran. Ця пісня побила рекорди у всьому світі, і ми не тільки прослухаємо її, а й розберемо цікаві фрази, граматику та корисні вирази. Отож, запрошую вас прослухати ключові рядки з пісні та зробити невеличкий аналіз.
A club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go.
Isn't the best place to – це класична конструкція для порівняння місць або ситуацій. Where I go – це відносно коротке речення, яке уточнює місце. А тепер застосуємо ці фрази на практиці. The gym isn't the best place to meet new people, so the coffee shop is where I go.
Me and my friends sat at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow.
Me and my friends. Тут Ed Sheeran використовує розмовну форму, але граматично правильніше my friends and I. У неформальному контексті ця форма часто використовується носіями мови. До прикладу, Me and my coworkers went out for dinner yesterday. Це неформальний варіант. My coworkers and I went out for dinner yesterday. Більш формальний спосіб. Фраза doing shots означає пити алкогольні шоти. Маленькі порції міцного алкоголю, які зазвичай випиваються залпом. Не робіть цього, алкоголь то зле. To do shots означає випивати кілька шотів підряд, часто в компанії друзів або на вечірках. А тепер приклад використання. We were doing shots at the bar last night, and now I have the worst headache. Ми вчора пили шоти в барі, і тепер у мене логічно страшенно болить голова. Бо не треба було пити. <laughs>
We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay.
We talk for hours and hours about the sweet and the sour. Talk for hours and hours – це сталий вираз, що означає розмовляти дуже довго. The sweet and the sour – чудова метафора, яка описує як приємні, так і складні миті у житті чи стосунках. До прикладу, we talked for hours and hours about our childhood memories.
I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do.
Ну і нарешті найвідоміша фраза з цієї пісні «I'm in love with the shape of you». Shape of you. In love with – це сталий вираз, який означає закоханість або сильне захоплення чимось або кимось. Важливо, ми використовуємо in love with саме з with, а не просто in love, коли говоримо, що хтось закоханий у конкретну людину або річ. Наведу конкретні приклади. I'm in love with the way you smile. Я закохана у те, як ти посміхаєшся. She's in love with Paris. She travels there every year. Вона просто закохана в Париж. Їздить туди щороку. The shape of you – цікава гра слів у пісні, яка може означати не лише зовнішність, а й загальний образ людини, її привабливість, її унікальність. У цьому контексті shape – форма, може передавати як фізичні риси, так і загальне враження про людину. I love the shape of this building. It looks so futuristic. Мені подобається форма цієї будівлі, вона виглядає дуже футуристично. Тож, коли Ed Sheeran співає I'm in love with the shape of you, він не лише говорить про зовнішність дівчини, він наголошує на її унікальності, харизмі і те, що його приваблює в ній загалом. У цій пісні є ще декілька чудових фраз, які ми вам пропонуємо вивчити.
Come on now, follow my lead.
Come on now, follow my lead. Давай, слідуй за мною. Чудова фраза для запрошення когось приєднатися до вас або до якоїсь діяльності.
We push and pull like a magnet do.
Красива метафора для опису непростих стосунків. We push and pull like a magnet do. Ми притягуємося і відштовхуємося як магніт.
Every day discovering something brand new.
Every day discovering something brand new. Щодня відкриваючи щось нове. Чудовий вираз для опису навчання чи особистого розвитку. А тепер перейдемо до закріплення матеріалу, який ми сьогодні з вами вивчили. Все, що вам потрібно зробити, це заповнити пропуски правильним словом. The sweet and the вираз, який описує як хороші, так і складні миті у житті. Sour. I love the of this bridge. It looks so unique. Shape. Впорались? Чудово! А щоб ще краще закріпити нові фрази, спробуйте скласти власні речення з цими словами. Це допоможе вам використовувати їх у реальному житті. І пам'ятаємо, що саме так наш мозок запам'ятовує нові слова. Shape of you Еда Ширана – це не лише просто хіт, а ще й чудовий матеріал для вивчення англійської мови.
Вивчайте англійську через пісні, бо пісні – це наше життя. Це не лише цікаво і надзвичайно ефективно. Коли ми слухаємо музику, слова та фрази запам'ятовуються значно легше, адже вони асоціюються з мелодією та ритмом. Вони просто записуються на підкірку дуже часто. Це допомагає нам засвоювати вимову невимушено, коли ми просто повторюємо улюблені рядки пісні. А ще пісні – це дзеркало справжньої мови. Вони показують, як насправді говорять носії, які слова та вирази використовують у щоденних розмовах, про що мріють. Тому, слухаючи музику, ми не лише розширюємо словниковий запас, а й занурюємося у справжню культуру англійської мови. Якщо вам сподобався цей розбір, ставте вподобайку, діліться цим відео з друзями і підписуйтеся на канал «Мета_Мільйон», бо мільйон українців сам себе не зробить. І пам'ятаємо, що a million Ukrainians, a million success stories. Ну нарешті, start yours!